На вдохі наші ребра нижні розширяються, на видохі звужуються. Контролюємо своє дихання, стараємося не піднімати плечі.
З занять лікувальної фізкультури починається кожен ранок у пацієнток мамологічного відділення онкологічного центру в Кропивницькому.
Заняття ми проводимо для жінок після мастектомії, після видаленої молочної залози. Ця операція сама по собі складна дуже, і тому вони потребують відновлення роботи плечового суглоба, руки. Це є профілактика ускладнень.
Після занять кабінет ароматерапії. Тут психологічне розвантаження, яке допомагає налаштуватися на позитивні емоції, говорить переселенка з Донецької області Світлана Ключнікова.
Еще до войны я почувствовала, что у меня что-то есть в груди. Ну, некоторые проблемы, а потом эта война, и мы сюда быстренько переехали. Вот. Ну, все вроде нормально было. А потом вдруг я резко заметила, что что-то с грудью не то. Поменялась форма, прощупывается опухоль уже значительно больше. Вот, и цвет. Ну, в общем, я решила, что надо что-то с этим делать.
Місяць тому жінку прооперували, тепер готується до виписки.
Я знала, что есть такой рак, но это ж не про меня, каждый думает. Вот. Но оказалось так. Это не приговор, надо лечиться, брать себя в руки, доводить дело до конца. И все будет хорошо.
Такий самий діагноз у Світлани. Каже, як тільки виявила пухлину, відразу звернулась до медиків.
Хочется обратиться ко всем женщинам, которые ну, вовремя не обращают на это внимание. Они обязательно должны часто ходить к докторам, обращаться, доверять, потому что и иметь контакт очень тесный, потому что от этого зависит наша жизнь.
Переселенка з Краматорська Євгенія Овсянникова півроку бореться з злоякісною пухлиною.
Дискомфорт я відчула під лівою груддю. Лікарі кажуть, що все буде добре, головне не опускати руки. Я пройшла 6 курсів хіміотерапії і ось незабаром, через один, можливо, 2 дні вже буде операція. Навіть в думках не було, що таке може зі мною колись статися. І коли ж вже сталося, то я потім вже подумала, а чого ж я раніше не думала про це і не знала, можливо, якось можна було б попередити.
Перевірити чи виявити на ранніх стадіях пухлину можна, якщо щороку перевірятися у мамолога, говорить лікарка Ганна Богатирь.
Саме сумне те, що на сьогоднішній день дуже велика занедбаність раку молочної залози. Ніколи у нас не було такого рівня занедбаності. Це близько 34% Від всіх виявлених. Це велика кількість жінок. Це ті жінки, які виявили хворобу в третій, в четвертій стадії.
За словами лікарки, факторів ризику розвитку раку молочної залози багато.
Стрес, він стимулював рост пухлини, є вік, є гормональні збої в організмі жінки, це аборти, які були виконані до пологів, це пологи після 40 років, являються фактором ризику раку молочної залози, це хвороби щитоподібної залози, хвороби печінки.
З початку року у відділенні прооперували 142 жінки. Третині з них вдалося зберегти молочну залозу. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.